Рідне мої, привіт, привіт, привіт. Спитаєте, куди я йду? З самого ранечка, сонечко тільки встало. От. А я чекаю до батьків, тому що сьогодні свято не лише у мене, а свято у моїх батьків. Тому що 41 рік назад вони сказали моєму життю так. Вони не знали, виживу, я не виживу, тому що народилася сими місячна. От. І мої батьки, мої батьки хвилювалися. Звичайно. І рівно 41 рік назад вони сказали моєму життю так. Вони зробили все для того, щоб вижила я. Вони дали мені життя. Тому це свято не тільки моє. І всі привітання також не тільки мої. А все, що я маю, я маю завдяки їм. Бо вони дали мені це тіло, вони дали мені життя, вони сказали моєму життю так. Тому я чим за квіточками для мами, для тата. От. І в першу чергу йду розділю це свято з ними. Скажу їм дякую, дякую за життя, дякую за те, що були поруч зі мною весь цей час, за те, що спостерігали як росли мій перший зубчик, Як я робила перший крок, які вчили писати, читати. Які вчили разом зі мною вірші, які разом зі мною проходили всі мої труднощі і всі мої хороші моменти, розділяли їх зі мною, які дали мені насправді і праве, і ліве крило, і цей зовнішній, і цей внутрішній світ, які дали мені все абсолютно, що я маю. Все, все, і все, що я маю, це тільки завдяки їм. Тому що вони сказали моєму життю так. От. Тому йду куплю квіточки, привітаю батьків, посвяткую разом з ними, От. проведу цей ранок, а далі піду святкувати сама. От. Своє день народження. Тому рідненькі. Всіх обіймаю. Всім бажаю мати дійсно цих два таких міцних крила. Мама і тата. Мати цей тісний зв'язок з ними. Любити. І дякувати. Просто дякувати. Адже нашим батькам нічого абсолютно не треба, аби діти були І Сказав дяку. дякую. Дякую мама, хату за життя. Думаю, Всіх обнімаю. Всім гарного, позитивного, веселого, радісного дня, не тільки ранку, а і дня. Наслоджуйтеся цим життям. Наслоджуйтеся цими моментами. <кхем> і батьками поки в є живі. Все, всім пока.